Алілуя, алілуя. Вітаю, народ Божий, возлюблений Божий. Алілуя. Ти возлюблений Богом. Возлюблена Богом. Бог любить тебе завжди. І Він в цьому не змінюється. Бог не змінюється. Ми, ми можемо, люди, не завжди робити вірно все. Так і є, я тобі скажу правду. Нема сьогодні на землі таких людей, які б кожного дня, двадцять чотири часа в сутки, робили би все вірно, без якої би либо помилки. Такої людини немає. Ну це не означає, що можна так просто жити. А, Бог мене любить, тому буду виробляти, що хочу, головне, що Бог мене любить. Бог полюбив нас і віддав за нас Сина Свого, щоб ми змінювались, щоб ми народилися згори і стали Його творінням на добрі вчинки. Ми, хто народжений згори, стали тими людьми на цій землі, через яких Бог хоче проявляти себе. Ми стали подобними Ісусу Христу на цій землі. В своєму дусі ми як Ісус. І тому Бог дав нам своє Слово, Біблія. От про що я хочу сьогодні сказати, що Біблія, Слово Боже, яке вже нам дано, воно дано нам, щоб ми в цьому світі, в цьому миру поступали як Ісус. Щоб наш народжений дух згори мог дійсно в цьому світі, в миру бути світильником Господнім. Біблія так і каже, світильник Господній – це дух людини. Як Бог, як Ісус Христос світить в цьому світі? Через наш дух, через прояв нашого духа, через наші слова, вчинки. Да? Тому нам дано Слово Боже. Біблія. Нам вже дана Біблія, мудрість Бога, розум Бога, воля Бога. Бог відкриває нам себе через своє Слово. Дане нам вже Слово. Коли Ісус був на землі, коли Його Дух Святий повів в пустиню, щоб Він там був у посту сорок днів, і коли Він зіткнувся з сатаною, то Ісус опирався на Слово Боже, щоб йому вийти з цього посту, щоб йому вийти переможцем цього, від того, як Ісус тоді себе повів, залежало майбутнє людини. Залежало майбутнє Його служіння, Його жертва, Його воскресіння і наше життя сьогодні. Алілуя!
Тоді все дійсно залежало від того, як Ісус себе поведе, коли Він в пустелі зіткнувся з сатаною. І на що Ісус опирався, щоб вийти звідти переможцем, щоб здати той екзамен, щоб будучність людини не була втрачена назавжди. Тобто будучність людини, щоб жити з Богом, щоб бути в єдності з Богом, щоб ходити в любові Отця. Ісус опирався на Слово Боже. Він казав, написано, написано. І в третій раз він о написаному слові сказав сказано. Тобто він назвав записане Слово Боже сказаним Словом. Тому це для нас сьогодні верніше слово, сказано Богом для нас. Перш за все, Біблія, Слово Боже, яке дано нам сьогодні, написане Слово. І особисто воно сказане Слово, яке Дух Святий відкриває нашому духу. І все сьогодні в цьому світі відбувається добре від Бога завдяки Слову Біблії, яке вже нам дано. Ми віримо в Ісуса Христа із Біблії. Ми знаємо, що Ісус Христос був на цій землі з Біблії. Плід приносить Слово Боже. Віра в серці. Слова віри, які виходять із наших уст. Вчинки віри, які ми вчиняємо, діємо. Це приносить плід благодаті Божої, благості Божої, любові Божої, сили Божої, слави Божої. Всього, ким Бог являється, все, що Ісус для нас зробив. Ісус все для нас вже зробив. І все, що Він зробив, приймається Словом і здійснюється Словом. Алілуя! Плід приносить не просто знання Слова, можна знати Слово, бути згідним з ним в своєму разумі, погоджуватися за Словом. Но далі воно повинно бути реальним в житті, благодаря вірі серцем, благодаря тому, що ми говоримо Слово і виконуємо Слово. Алілуя! Но Бог нікого не примушує виконувати Його Слово. Бог ніколи не буде примушувати людину виконувати Його Слово, вірити в Його Слово. Бог веде людину к Його Слову знаменнями, чудесами, проявом своєї благості, сили.
Через служителів, через наше спілкування з друг другом Бог веде до Слова. Через те, що ми діти Божі, хто сьогодні народжений згори, молимо за людей, Бог працює в житті людей, ведучи їх до Слова, але Він не примушує людей вірити в Його Слово і виконувати Його Слово. Ми це робимо добровільно. Біблія це і називає любов к Богу. Любов к Богу, коли ми користуємося Його Словом, коли ми коректируємо себе Його Словом, коли ми приймаємо рішення, основуючись на Його Слові, коли ми свою волю починаємо Його Слово, коли ми віримо в Слово Боже, це є любов к Богу, це є смирення перед Богом. Алілуя! Алілуя! Так Бог вірний сьогодні своєму Слову. Перш за все Біблія, яка вже в нас є. І є Його Слово, яке приходить особисто в дух кожного народженого згори, але це ніколи не буде противоречити вже даному Слову Біблії. Ми не доповняємо щось до Біблії. Це вже основа, яка закладена. І ми будуємо на цій основі. Алілуя! Слава Богу за Його Слово. Подяка Богу, що Його Слово – це сім'я, яке ми сіємо і яке приносить плод. Біблія – це мудрість Бога, це розум Бога, це воля Бога, це Його мислі, дані нам. Це Бог зробив себе доступним нам сьогодні. Алілуя! Ми були народжені від Слова Божого і Духа Святого, народжені згори. Алілуя! Дар праведності від Слова Божого. Алілуя! Це не просто так, що ти льог спати, зранку прокинувся, ти вже такий сам по собі праведний, тому що Ісус вже все зробив. Да, Ісус все зробив. Праведність розпространилась для всіх. Но це треба прийняти через Слово. Біблія так і каже, де праведність? Як ми приймаємо праведність? Вірою в Слово. Вона в нашому серці, від Слова, яке ми чуємо. Алілуя! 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 Слово Боже! Воно говориться в любові. <clears throat> Алілуя! Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.